Сьогодні якраз такий похмурий день тут в Едмонтоні. Як бачите, я вже в светрі і все рухається в сторону зими. Тут не є дуже такий довгий сезон, і тому, коли дійсно є хороша тепла погода, то треба використовувати і брати максимум від тих днів. Але сьогодні ми тут зібралися із іншої теми, дорогі друзі. Хотілося би, щоб були кращі новини, але хто більш-менш критично мислить, прекрасно розумів і знав вже наперед, що з цього нічого не вийде і нічого з того толком не буде. Але дуже багато є факторів, які важливо розібрати. Я хочу вам розповісти про те, до якої степені тут в Канаді люди шоковані, злі і незадоволені цією зустрічю, зустрічею. І також хочу розібрати ці пункти, пункти, які, на жаль, не пішли в наш бік, а більше пішли в бік Росії. І це болюча тема, я знаю, для українців, але зараз потрібно підтримувати Україну, потрібно підтримувати українців і робити все, що ми можемо, щоб підтримувати навіть один одного. Тому що якщо ми не будемо